Так, четверте вересня. Суперпроект. Коли хотіли когось надурити. Надивилися ж Ютуба, верніше я надивився. Оце, оце нічого було робити. Рішили, що у нас вже Африка. <clears throat> Що воно щось буде. Ну, воно діло в тому, що воно вже благополучно цвісти забирається. І воно по коліна. Ну, де, понятно, менший. <clears throat> Коротше, це його двічі припалили карбамідом. І оце після карбаміда половина листя згоріла. І, коротше, він вже должен був калахнути. Ну, його спас дощ, ну, коротше, не знаю. Це або дуже дорогий сидерат, або називається нічого робити. Всі їдуть з машини, випливають, дивляться. Коротше, дітям в школу буде замість цвітів. Ось видно, де, де була дорога, то пшениця з'їла весь соняшник. Ну, коротше так, ради прикола, ради експерименту. Е, Ще таке якесь тепло там, хоч яке-небудь буде. Хер його зна. Мало ли може. Зерновою жаткою його заїхати, змолотити. Ну, в смислі, якщо щось вийде. Поки що не дискуємо, а там видно буде.